Діти, я вам обіцяла пересадку? Обіцяла. Тому давайте зараз вас будемо пересаджувати. Так. О, Андрюшенька, сідай до Свєти. Я не хочу з нею сидіти. Або ти зараз збереш свої речі і сідаєш до Свєти, або я до тебе пересаджую Настю. Добре, сяду со Светой. Настя і Лена, подружки ви наші. Мені вчителі жалувались на те, що ви розмовляєте на уроках. Тому давайте зараз ми вас пересадимо на два різних ряди. Я не буду пересаджуватися від Лени. Ні, Лена моя лучша подружка. Я нікуди без неї не піду. Не буду пересаджуватися. Ні, я, я не буду. Вона мене найкраща. А ну роти закрили! Якщо я сказала пересаджуємося, значить пересаджуємося.
Все, пока, давай, пока, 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 моя хорошая, давай, пока, пока.
Дівчата, давайте швидше. В нас час не резиновий. Ванечка, пересаджуйся до Насті.
До Насті? А можете мене, будь ласка, до когось іншого пересадити?
Ну, наприклад, до кого?
До Льоші, наприклад. Ага, щоб ви розмовляли на уроках. Надо мені таке щастя.
Будь ласка, будь ласка, не хочу з нею сидіти. Будь ласка, будь ласка, можна мене до Льоші? Я тобі що сказала?
Будь ласка, я, Тамара Приїбальна.
Так, Ваня, рот закрив! От чим тобі Настя не подобається? Ну, хороша ж дівчинка. Вона ж нас все-таки на хороші оцінки вчиться. І я диви, яка красавиця. Вона відмінниця. Може, хоч вона тебе математиці навчить, а?
Ну, до Льоші, я не хочу з нею сидіти, вона страшна.
Так, все, рот закрив, не хочу нічого от тебе слышать. Іди до Насті. Все.
Привіт.
Я виріжу твою сім'ю. Я вас не пересаджувала півроку, тож прийшов час зробити вам знову пересадку. Що таке, Іване?
А можете мене, будь ласка, пересадити від Настіньки? Я не хочу з нею сидіти, будь ласка.
Куди зібрався? Добре, сідай тоді до...
До Льоші?
До якого ще Льоші, Іван, це нормально взагалі, щоб ви сиділи, розмовляли. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні, мені таке не треба. Оно, до Оксани сідай.
Ні-ні-ні, я з Оксаною точно сидіти не буду. Ні-ні-ні.
Та чим тебе Оксана не влаштовує, га? Вона он спить взагалі, чим вона тобі буде заважати?
Я краще з Настю сидіти не буду, а, а, а з Оксаною я не буду.
Так, коротше, сідай до Олени, потім вже розберуся, куди тебе садити.
Дякую велике, дякую, нарешті від Насті пересяду, дякую, дякую.
Так, Оленочка, пересідай до...
А можете мене, будь ласка, пересадити до Насті?
Ага, прям розігналася вас знову садити разом. Ти що, забула, чому вас розсадила півроку тому назад?
Тому що діти, як нас взагалі можна розсадити, а?
Бо ви розмовляли на кожному уроці, і мені всі вчителі жалілися на вашу поведінку.
Будь ласочка, будь ласочка, до першого зауваження вас прошу, будь ласочка, можна до першого зауваження, будь ласочка, до
Ми не будемо розмовляти чесно, чесно, чесно. До першого зауваження кажете, так.
Ну добре, тільки дивіться так. Якщо я від вас хоч звук якийсь почую, одразу, без зайвих розмов, розсажу на два різних ряди.
Дякую, дякую, дякую. Пішли, Настенька, пішли.
Дякую, дякую, дякую. Так, кого ж мені ще пересадити? Представляєш, а от він мені так і каже. Підходить так і каже.
Що вам прям так і сказав, так?
Я тобі просто слово слово. Так, Олена і Анастасія, ви що там розмовляєте?
Ні-ні-ні, будь ласочка, вам здалося, вам здалося, ми нічого не розмовляли, ми не розмовляли.
Ні-ні-ні, ми не розмовляємо, вам все здалося. А ну, ти закрили! Що ви за балаган мені тут устроїли? А ну присіли давайте швидко.
Бувай, Настенька, бувай, моя сонечко, моя люденька, моя.
Я буду сумувати за тобою. Я чекаю, поки ви пересядете. Так, Оксана, пересідай до... Оксана! Ти подиви на неї, вона ще спить. Давай, Оксаночка, пересідай до м, а, Настеньки.
Я не хочу, мені тут добре, самі сидиться.
Та мені по барабану, хочеш ти чи не хочеш, чесно. Ну ти подивися на Настеньку, а? Вона ж гарна, добра, мила дівчинка, відмінниця, гордість школи, просто золото, а не дитина. А ти вчитися не хочеш, на уроки ходиш рідко, а на ті уроки, на які приходиш, постійно на них ореш. Тому давай, пересідай до Настеньки на перевиховання. Може, хоч вона тебе змотивує на навчання, м?
Добре, зараз сяду. Здрасте.
Я виріжу твою сім'ю.
Чуєш ти? Це ще хто чию сім'ю виріже?
Так, діти, на минулій пересадці я не встигла вас всіх пересадити, тому давайте я вас зараз допересаджую. Так, ні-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 ні.
Пересадіть нас, будь ласочка, знову разом. Ми чесно не будемо розмовляти, чесно, чесно.
Знаю я вас, як вони не будуть розмовляти. Я вас вже скільки разів садила разом, і ви постійно балакали.
Ну, будь ласочка, пересадіть нас уже, будь ласка, ми чесно не будемо. Ми чесно не будемо.
Ми не будемо розмовляти, я вам кажу, ти закрили. Не поди- Що ви мені за базар вокзал устроїли, а? Добре, можете сісти разом. О, тільки так. Якщо я від вас хоч який звук почую, то ви більше ніколи не будете сидіти разом.
Дякую, велике, дякую, сідай на сідай.
Дякую, велике, дякую. Ми точно не будемо розмовляти, я вам це чесно гарантую. Іване, я тебе хотіла пересадити до Оксани, але ти чомусь був категорично проти. Хоча я не знаю, як можна бути проти сидіти з Оксаною?
А каже... Так, ну зачекай, будь ласка. А що вже я таке начудила? Чого зразу Оксана? Що я?
Ти знаєш, я так подумала. І ви вирішили мене пересадити до Льоші? До якого ще Льоші, Іване? Навіть не мрій. Оно, сідай з Оксаною на останню парту. Ні-ні-ні, я не буду з нею сидіти.
Та Іван такий крінж, чесно, я з ним сідати не хочу. Посадіть мене краще саму.
Оксана, одна ти будеш вдома сидіти. А зараз давай швидко сідай з Іваном на останню парту, без зайвих розмов.
Ой, господи.
Привіт.
Крінж.
Так, ем, о, Олексій, ти зараз сидиш зі Світланою. А давай Світлана поміняється місцями з...
Іваном?
З яким ще Іваном? Господи, ти, ти знаєш, куди зі своїм Іваном? Нехай Світлана поміняється місцями з Настінькою. О, о, як я придумала. Бач, нехай вони поміняються місцями.
Ні-ні-ні, я не буду сидіти з Настю, я не хочу з нею сидіти, я краще зі Світою буду сидіти.
Чого ви всі не хочете сідати з Настінькою? Вона ж добра, гарна, розумна дівчинка.
Бо вона дивна.
Дивний тут тільки ти, що не хочеш сідати з Настінькою. Так все, давайте, роти закрили, пересаджуйтесь, Світлана з Настею. Добре, зараз пересяду.
Ні-ні-ні-ні.
Я виріжу твою сім'ю. <laughs>